Слава Ісусу Христу! Ми з вами, дорогі сестри і браття, продовжуємо реколекції. І ми тепер знаходимося посеред жахливих часів, коли ворог нападає на наш народ із бажанням нас знищити. І ми боремося проти цього ворога. Але хто ж нам інший дасть наснагу для цієї боротьби, як не Христос Господь, який боровся за нас і віддав своє життя на хресті? Частичка цього чесного і животворящого Хреста знаходиться тут між нами, виставлена посередині нашої церкви. І ми можемо просити Господа Бога Ісуса Христа, щоби дав нам оцю силу, щоби ми витримали тут і наші військові на фронті. Але для того, щоби ми могли правдиво пережити оці випробування, нам необхідно знати, довіритися Господу Богу, знати, як то Він влаштував це життя і чому Він допустив всі ті жахіття, які відбуваються на нашій землі. Дорогі сестри і браття, ми з вами вчора наголосили теж, що ми не знаємо, як світ влаштований. Бо багато людей запитують, чому Бог допустив оце жахіття в Україні. Але є також і зустрічне запитання. Чи ми знаємо, як правильно треба було, в чому Бог помилився, де Він неправильно зробив, а ми зробили би ліпше, аніж зробив Він. І ми побачимо, що ми дуже швидко заплутаємося, тому що ми не знаємо, як влаштований цей світ. Бо Господь Бог, Він не керує цим світом вручну, безпосередньо. Він дає людині силу і буття, але Він теж дав людині і свободу волі до тієї міри, що людина може відмовитися від Бога і зловживати любов'ю і своєю природою. І тому Бог довго терпить ці всі наші зловживання. Але не дивлячись на різноманітні негаразди і труднощі, і жахи, навіть тоді Бог усе тримає у своїй руці.
Коли ми роздумуємо про воєнні дії в Україні, то часто перед християнами постає питання, а як християни можуть воювати, взяти у руки зброю, вбивати ворога, адже Бог сказав не вбивай. А сьогодні ми навіть чули уривок з Євангелія, в якому виразно Ісус Христос сказав: ви чули, що було сказано око за око, зуб за зуб. А я кажу вам, не противтеся злому. Хто вдарить тебе в праву щоку, підстав йому і другу. То до мене одного разу прийшли і сказали, нащо то, для чого Ісус Христос таке сказав? Що тепер всі мають мене бити, дорогі сестри і браття, ніхто не хоче нас бити відразу. Але цей принцип Ісус Христос сказав, і дуже часто люди, коли чують ці слова, то з'являється таке внутрішнє переконання, як у того військового, про якого ми згадували, який їхав у поїзді і казав, що християни – це такі люди, які не вміють і не можуть боротися, тому що вони не повинні протиставлятися ніякому злу, тому що вони такі безхребетні взагалі-то. І насправді кожен може їх зневажати, а вони повинні завжди підтримувати під будь-яким виглядом мир, ніяк не воювати, нехай їх убивають, а вони нічого не, не повинні зробити. І часто це справді християни так думають навіть про себе. І ось, дорогі сестри і браття, дуже часто ми маємо таке внутрішнє упередження до християнської віри і взагалі до Біблії. Тому що, мовляв, Біблія говорить «не вбивай». Але оце слово «не вбивай», воно не носить абсолютний характер. Тому що коли ми читаємо П'ятикнижжя трошки далі, то ми побачимо там розшифровку, розшифрування оцієї заповіді. Бог каже, не вбиватимеш, але далі Він пояснює, не вбиватимеш невинного і праведного. Не вбиватимеш невинного і праведного. Не можна просто так взяти і вбити людину. Не можна відібрати життя просто так. Інша справа, якщо людина неправедна, якщо людина винна.
І навіть Старий Заповіт ставить перед людьми обов'язок викоренити зло з-поміж себе. І це зло по-різному може викорінюватися. Ми бачимо, що сам Господь Бог, щоби викоренити зло, вирішує, що досить на цій землі цього зла було. І тому Він припиняє зло яким чином? Припиняє зло таким чином, що ті, які носії зла, вони гинуть, відходять з цієї землі. Маємо, наприклад, потоп чи оповідання про Содом і Гомору. І тому, коли ми говоримо про Біблію, то ми не можемо сказати, що Біблія то така цілком антивоєнна книга. Бо Старий Заповіт нам виразно говорить, що люди повинні захищати себе і зупиняти зло. Але часто Новий Заповіт протиставляють старому. І навіть тут Ісус Христос в уривку з Євангелія від Матея, який ми прочитали, каже: ви чули, що було сказано? Око за око, зуб за зуб. А я кажу вам, не противтеся злому. Дорогі сестри і браття, деколи люди можуть сказати, що око за око і зуб за зуб – це такий дуже старозавітній і недобрий закон. Бо такі були там жорстокі люди, око за око і зуб за зуб. Насправді, цей закон був дуже справедливий. Тому що між людьми існує зовсім інше правило. За око два ока, а за зуб шістнадцять зубів. Люди люблять е, мститися, вони мстиві, і вони хочуть завжди, щоб пімста перевершувала те зло, яке ми зазнали. І Господь Бог, найсправедливіший, Він, коли встановлював правила для людського співжиття, Він сказав, мусить справедливість між вами існувати. Не можна перевершувати пімсти від того зла, яке людина зазнала. За око не два, лише одне око. І за зуб один не так багато, щоби справедливість між вами, рівновага існувала. І тому це дуже добрий закон. Але в розумінні Ісуса Христа і християнства цей закон старозавітній не зупиняв поширення зла. Не зупиняв поширення зла. Тобто для того, Щоб встановити справедливість, то треба було завдати зла тій людині, яка злочинець. Вона повинна була постраждати. І тільки тоді встановлялася справедливість, але на, на, воно так стається, що насправді е, оце бажання встановити справедливість, покарати винуватця, воно призводить до чого? Що зло шириться і шириться. Уявімо собі, якщо є два чоловіки, кожний з них має по два ока, і один іншому щось зробив так, що цей вже не бачить. Тепер лишилося для них три на двох чоловік. І щоб справедливість заіснувала, то треба ще й цьому забрати одне око, лише лишиться два. Зло не зупиняється. Для того, щоб настала справедливість, повинні зробити якесь зло. І ось, дорогі сестри і браття, Ісус Христос, дивлячись на оцей закон, Він звертається до своїх учнів. Не плекайте злобу у своєму серці. І майте стільки сили внутрішньої, що якщо ви зазнаєте якогось зла і нападу, наприклад, ваші домашні вам скажуть якесь лихе слово і вас образять, то нехай оце зло на вас і закінчиться. Перетерпіться. Не обов'язково відразу відповідати. Не будьте ви тими, який зло поширює. Нехай це зло на тобі закінчиться. І це означає не противтеся злому. То не означає бути таким переляканим і безвольним, що не відповісти зовсім. Навпаки, треба мати внутрішню силу і впевненість в собі, що ти правий чи права, але спеціально не противишся злу, щоби не стати причиною поширення зла. На іншому місці Ісус Христос дуже виразно у притчі про кукіль каже, щоб ви часом, виполюючи кукіль, не пошкодили з ним пшениці. Тому що якщо відповісти дуже часто, особливо в сім'ї, в родині, якщо відповісти, то потім ти відповіш раз, тобі відповідять другий раз, потім третій, потім тиждень буде гніву в хаті. А хотіли, здавалось би, зробити щось добре. І тому, каже Христос, не протився злому.
Але, дорогі сестри і браття, крім того, що Ісус Христос каже, потрібно також навчатися від Нього, що Він робить. На іншому місці ми читаємо в оповіданні Святого Євангелія, що Ісуса Христа арештували і послали на суд. Привели Його на суд і почали бити. А Ісус Христос у відповідь сказав до того, хто Його вдарив по обличчю: якщо я сказав неправильно, доведи. А якщо правильно, то чому мене б'єш? А це важливий елемент повчання Святого Писання. Тому що Ісус Христос, коли Його вдарили по щоці в обличчя, то, здається, не підставив іншу щоку, а Він себе захищав. І коли ми побачимо поведінку апостолів, вони теж себе захищали. І тому не можна так легко сказати, що Ісус Христос лише одне говорив, коли тебе вдарить, підстав іншу щоку. Бо Він робив інше, здавалось би, інше, бо Він захищався. Але, дорогі сестри і браття, чому Він так чинив? І чому апостоли так чинили? Та тому, що слова Ісуса Христа, коли тебе вдарить в одну щоку, підстав іншу, вони не означають, щоб ми принишкли, щоб ми зробилися такими, що піддаються всьому, нехай нас б'ють, нехай тягають і роблять з нами, що хочуть. Як ми сказали, оце, оця пропозиція і повчання Ісуса Христа, вона стосується поширення зла. І якщо ти бачиш, що зло поширюється, то його треба завжди зупиняти. Усіма можливими силами. І тому, коли Ісус Христос потрапив у оцю, оці обставини злоби, ненависті і вбивства, то Він став сміливо і став на власний захист. І тим самим нас, дорогі сестри і браття, закликав, щоб ми з вами не боялися ставати на захист. Скажемо ще й інше.
Є у Львові один професор, який про себе, він Біблію вивчав і казав, що він був пацифіст. А це означає за мир в усьому світі, проти будь-якої форми війни. Але коли почався оцей важкий напад на Україну московського війська два роки тому, він почав по-новому дивитися, вивчати Біблію інших авторів, бо то ж багато хто аналізує богословів, він почав інших авторів вивчати і каже, подивився, наскільки це неймовірно неправильно трактувати християнство і Біблію, що ми за мир в будь-якому вигляді і проти будь-якої війни. Тому що Ісус Христос нас закликає, щоб ми боролися за себе, боролися за своє життя і боролися за свою гідність. І слова Ісуса Христа, коли тебе вдарять у праву щоку, підстав іншу, вони мають ще погляд з іншої точки зору. Тому що більшість людей, вони оперують правою рукою. І коли будуть бити того, хто стоїть напроти, то вдарять у ліву щоку. А щоб вдарити правою рукою у праву щоку, то треба бити зворотньою стороною долоні, навіть незручно так. Але це не удар, це ляпас, це зневага. Так б'ють ті, які хочуть іншого зневажити. І тому в суспільстві, в якому жив Ісус Христос, так били тих людей, які не могли ані відповісти, ані не мали жодних прав. Так били рабів, яких зневажали, так могли бити жінок, так могли бити дітей. Раби, жінки і діти, які не мали тоді юридичних прав. Це удар зневаги. І каже цей професор, коли почав вивчати це питання і дивитися на авторів, які були в історії, і які тепер пишуть, що насправді Ісус Христос до тих людей, які не мають жодних прав, Він сказав так: якщо тебе зневажають, то ти піди далі і доведи всю справу до безглуздя.
До абсурду. Знаєте, деколи, коли людина не має ніяких прав, а її зневажають, вона може сказати: ну якщо зневажаєш, то зневажай вже мене далі. Все від мене забери. На тобі я дам і ще сорочку. Хочеш мої капці, дам тобі своє взуття. Хочеш мою хату, та все забери, бо ти маєш право, я ніяких не маю. І це доводиться до абсурду, але це такий, така форма протесту. Суспільство часів Ісуса Христа в той час не змінилося. Але коли Він каже, ти йди з ним дві милі, бо там було таке правило, закон. Якщо римський воїн ішов із зі своїм наплічником і речами, і йому було важко, то він міг будь-кого, хто йде тією самою дорогою, примусити йти з ним милю і нести його речі. А каже, якщо тебе примусить... А не, не обходить, куди ти йдеш, маєш нести, бо він римський вояк. Каже, якщо так, то ти доведи це до абсурду, і йди з ним дві милі, якщо він вже такий мудрагель великий. І, дорогі сестри і браття, насправді оці вислови Ісуса Христа, які Він сказав, коли говорив проповідь на горі, це не є вислови для того, щоб ми стали нікчемними людьми. А це є вислови для того, щоб ми навчилися протестувати і боротися за власну гідність. А якщо боротися за власну гідність, то означає стати на захист і свого життя, а особливо життя тих, які слабші від нас. Особливо за життя тих, які від нас слабші. І коли ми читаємо Святе Писання, то у притчах Ісуса Христа ми знайдемо також і притчі про царів і війну. Бо один цар іде воювати міста і прийняти царство в якійсь іншій країні. А каже, цар, який збирається на війну і має десять тисяч війська, і має виступити проти того, який має двадцять тисяч війська, він добре порахує перше, ніж піде на війну. Значить, Ісус Христос нам для того, щоб ми розуміли, як ми маємо ставитися до Царства Божого, насправді наводить воєнні приклади.
І каже цей професор зі Львова, що насправді Святе Писання і Євангеліє, вони не є антивоєнні, але вони за справедливість, за гідність і за правду. І тому християнин, який іде захищати своїх, не йдеться лише про землю, бо на землі насправді живуть люди, які покликані на цій землі будувати Боже Царство. Стосунки між людьми, які приводять до Божого Царства. Ось що ми маємо робити. Якщо приходить ворог злобний, який не слухає Бога, який виправдовує свою злобу, злобу також вірою в Бога, а і це Ісус Христос передбачив, тому що ми знаємо, що ворог прийшов, і там у них є православна армія, що вони йдуть, каже, ви йдіть там, е, тому що хто піде і там буде вбивати, а сам загине, то піде, піде відразу до неба. Дорогі сестри і браті, ми такого не говоримо. Але ми точно знаємо, що якщо ворог прийшов, то Ісус Христос теж це передбачив, сказавши, що кожний, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові. Але ми з вами не тому, що ми такі войовничі і хочемо воювати, а з необхідності, щоб боротися за нашу гідність і за наше життя, ми йдемо, наші хлопці і дівчата йдуть, і часто ціною власного здоров'я і життя забезпечують, щоб ми тут могли спокійно жити і молитися. Дехто там говорив, що для чого то йти і там воювати, бо війну можна закінчити дуже швидко. Це треба просто піддатися ворогу. Але це не означає, що настане мир. Це не означає, що настане мир. По-перше, ми навчені історією, бо в історії багато терпіли. Мільйони жертв Україна заплатила через те, що колись піддавалася ворогові. А й тепер, коли почалася оця остання інвазія, і деякі регіони України дуже швидко були захоплені ворогом, то там мир не настав, а навпаки, депортації, знущання, тортури і вбивства багатьох і багатьох людей. І тому це не вихід із ситуації. І ось християни, які живуть в Україні, вони повинні розуміти своє покликання.
І вони повинні пам'ятати, що насправді ворог злобний. Чому Бог це допустив? Тому що дає свобідну волю людині, але дає і нам свобідну волю. Щоб ми з вами, дорогі сестри і браття, були свідомі цього, щоб ніколи не сумнівалися в тому, що ми робимо, особливо, якщо воно не суперечить, а воно не суперечить ані нашій вірі, ані Євангелію, ні Святому Писанню. Тому що ми не йдемо когось іншого підкорювати. Ми з необхідності захищаємо наш народ, нашу церкву і нашу країну. І ось, якщо ми це знаємо, то тоді ми можемо це сказати іншим, щоби ті, які на фронті, не сумнівалися, щоби ті, які зазнали різноманітних важких переживань, тому що то не так просто, ти ж знаєш все одно, той ворог, то людина, ти знаєш, що ти його вбиваєш. Щоби вони не мучили себе, своє сумління тим, що вони таке вчинили, тому що це зі справедливості і з необхідності. І ще одне дуже важливе. Тільки тоді, коли ми станемо єдині і впевнені тут, далеко від фронту, тільки тоді ця впевненість, вона запанує в Україні, і тоді ми здолаємо цього ворога. Подивімося, Святе Писання, воно рясніє прикладами, коли слабкі перемагали сильних тільки тому, що вони довірилися Господу Богу. Ось тепер і наше завдання – довіритися Господу Богу у цій ситуації, в цих важких обставинах і знати, що Бог на нашій стороні. Кажуть, вони також кажуть, що Бог на їхній стороні. Нехай кажуть, але ми пояснюємо і знаємо, чому Бог на нашій стороні. Чому правда на нашій стороні? Тому що ми іншого вже виходу не маємо. І ось ми мусимо боротися, бо іншого виходу немає. Але Бог на нашій стороні, тому що Він так повчає. Він це сказав – боротися за себе і за свою гідність. Каже Ісус Христос до своїх учнів: «Не бійся, мале стадо. Подобалось бо Отцеві Небесному дати у спадщину тобі царство».
Насправді набагато менше. Але якщо ми довірилися Господу Богу, то Він і надихне усіх нас і наше керівництво, яке би воно не було, надихне на те, щоб ми могли цього ворога здолати. І наша віра, хоча нас небагато, і здавалось би, що ми тут можемо зробити? А наша віра насправді є дуже міцним фундаментом для тієї боротьби, яку сьогодні веде Україна. І цього ворога ми здолаємо. І почнемо ми будувати здорове суспільство. Але для цього, щоб ми могли його здолати, нам ще треба дуже багато роздумувати про наше власне покаяння і про інші важливі повчання, які Ісус Христос залишив для нас, а про це ми будемо говорити в наступних науках. Пам'ятаймо, що тут між нами поставлений хрест Господній, частинка правдивого животворного Хреста. Просімо у Ісуса Христа через оцю реліквію свідчення Його жертви, щоб ми з вами наверталися внутрішньо, щоб ми розуміли Божу істину, і щоб ми цю Божу істину подавали всім і так скріпляли єдність нашого народу і приближали, зближували нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!